Вона така була фантастична жінка, що вона ще й моду на це все завела. Оці прикраси, да, 5 прикрас, які вона написала, які тепер називають чокер. Да? От чокер, да.
Фуфо. Так.
Вони зараз модні, а вона їх носила. Вона до європейського вбрання дуже елегантно додавала українське національне, завела моду на вишиванки.
Адаптувала.
Вона, вочевидь, розуміла, що візуалізація – це дуже важливо.
Ну, звичайно, таким чином формується національна ідентичність.
І всі видання Олени Пчілки практично є прикрашені, вони обрамлення є саме українським орнаментом.
Угу.
І це настільки характерно, воно, знаєте, як маніфест.
І не тільки її, Ірина Анатоліївна, правда, що і її дітей. Навіть український прапор на збірці Лесі Українки, який потім в радянські часи старанно, якщо ті збірки десь зберігалися, старанно витирали, просто знищували, щоб не бачили, що ну де ж Леся Українка, соціал-демократка і така велика прихильниця в лапках Росії, а в неї на збірці відгуки, видані в Чернівцях, жовто-блакитний прапор. Тому просто стерти і
Жовто-блакитний прапор.
Стрічечки.
немає.